Коли наступає зима на землі, приходить до нас із небес чарівник, Святий Миколай, Святий Миколай, запрошує в гості Святий Миколай, Святий Миколай, Святий Миколай, запрошує в гості Святий Миколай, приносить дарунки він дітям малим, бажає здоров'я і щастя усім. Святий Миколай, Святий Миколай, запрошує в гості Святий Миколай, Святий Миколай, Святий Миколай, запрошує в гості Святий Миколай.
Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних.
Всі річки тепер в обнові, біле скло над бережком, ходить грудень по діброві, застеляє світ сніжком.
А роззяві, як на сміх, залетів до рота сніг, вереді за комір вліз і довів його до сліз.
А веселі грались сніжки, сніг сідав їм на усмішки і сміявся з усіма.
Ой, зима, зима, зима. Скажи мені, Ромашко, чого ми сюди потрапили?
Тому що тут з'явиться справжня казка.
Невже справжня?
А вже ж, там, де пухнастий сніг, де святий Миколай, там завжди казка.
Коли зійшли хмарки, і небо посиніло, а сонце ген за обрію пливе, і всюди звеселіло, заяскрило, бо це вже казка до нас в гості йде.
Добрий день вам, любі друзі!
А чого не відповідаєте?
Яка ти чарівна казко! Ми дякуємо тобі, що ти завітала на наше свято.
Я завжди приходжу до тих, хто вірить в казку. І коли діти лягають в ліжечка, я дарую їм сни.
І як же ти це робиш?
У мене є дві чарівні палички. Одна срібляста, а друга чорна. Сріблястою я доторкаюсь до чемних та слухняних дітей, І їм цілу ніч сняться казкові сни, а чорною до неслухів. Вони цілу ніч просплять та нічого цікавого не побачать.
Погано бути неслухняними.
До того ж святий Миколай теж кладе під подушку подарунки лише добрим дітям.
А недобрим та неслухняним велику різку, щоб не бешкетували.
Я впевнена, що в цій залі зібралися лише слухняні діти. І тому в дарунок від мене вони отримають казку. Ну що, приготувались? Казка починається. Був собі в одному місті магазин іграшок. Зараз я торкнуся до іграшок своєю чарівною паличкою, і вони оживуть.
Ой, як хороше стає в нашому магазині, коли настає вечір. Адже ж не треба стояти на кружку, можна поговорити чи посміятись.
А поговорити є про що, адже скоро свято.
І замовлень на наші іграшки, ой, як багато.
Мене Андрійко до Миколая замовив. Йому хотілося мати вірного та щирого друга.
А мене сестричка Оля та Маринка, вони добре знають, що не всі вовки злі та безсердечні, серед нас є, ой, як багато добрих.
А ми, ми всі теж з нетерпінням чекали зустрічі з нашими маленькими друзями. Тож давайте, щоб наш час пролетів непомітніше, затанцюємо веселого танця.
А який танець танцюють іграшки у цьому сезоні?
Ну, звичайно, макарену.
Як мені набридли всі ці писки, верески, вдень діти в магазині галасують, а ввечері ці іграшки. А люди, які вони нехороші, називають мене злою феєю. Хм, хоча я змушена їх терпіти, адже саме вони платять за іграшки, які замовляють діти у Святого Миколая. Хоча і Святий Миколай наказав мені роздавати іграшки безкоштовно. Та моя нова подружка, Снігова королева, навчила мене, що і як потрібно робити.
Ось воно що! Як ти смієш брати гроші за іграшки, які повинна видавати просто так?
Тихіше! А то ще почують слово Снігової королеви.
З яких це пір фея, що дарувала подарунки, стала такою боягузкою? З тих пір, коли познайомилася зі своєю новою подружкою, Сніговою королевою.
Замовкніть, дармоїди, заважаєте працювати. Мені ще багато рахунків треба перевірити.
Дивіться, знову прийшов цей хлопчик.
Ти тільки поглянь, які в нього великі очі. Він приходить сюди кожного вечора.
Так, стоїть і дивиться на наші чарівні фарби і альбом. Тихіше, сюди йде фея.
Кого це сюди принесло? А, це ти. Говори швидше, що тобі потрібно?
Та я, та я.
Слухай, хлопче, час дорогий. Що ти бажаєш від Святого Миколая?
Та я вже написав майже місяць тому.
Так, де моя чарівна книга? Ось вона. Так, зараз подивимось. Дійсно, Данилко Стороженко написав двадцять три дні тому, що бажає мати дивовижні фарби та альбом.
Так, пані, бо я дуже люблю малювати.
А ти знаєш, що у нашому магазині речі купуються за гроші? Ти що, про це не знаєш?
Дивіться, друзі, до чого фею жадність довела. Вона вже перед святом дітям про гроші за подарунки нагадує.
Якою ж вона стала недоброю та злою.
Хватить знову на мене наговорювати. Прощавайте, бо мені ніколи. А ти, хлопче, ніякого подарунка від Святого Миколая не отримаєш.
Невже дев'ятнадцятого грудня не виконається моє бажання? За допомогою цих фарб я би міг розмалювати увесь світ.
Мені жаль цього хлопчика, але ми нічого не зможемо для нього зробити.
Ні, зможемо. Нам треба знайти Святого Миколая, щоб розповісти йому про фею, про хлопчика Данилка та
Чари снігової королеви.
Але ж ми іграшки, як ми знайдемо самого Святого Миколая? Я казка, і я допоможу вам розігнати чари снігової королеви. Зараз я допоможу вам відчути в собі чарівну силу, щоб подолати всі труднощі, які стануть на вашому шляху.
Дякуємо тобі, казка, і сили в нас прибуло.
Неначе за плечима крила виросли. Ну що ж, поспішайте, щасливої дороги!
Сніг, холод, лід, яка краса! Мені подобаються снігові картини, крижані палаци. У них немає нічого живого, тому вони такі гарні. Гарні, як я, як і ви, мої подружки, сніжинки-людинки. Тож затанцюйте, закружляйте в льодяному хороводі так, щоб все навкруги в лід перетворилося.
Ой, як чудово стало! Холодно-прихолодно, адже тепло всю красу руйнує.
А найсильніше тепло – це тепло людських сердець.
Ми ж знаємо, що коли люди творять добро, то їх серця своїм промінням можуть спалити усе снігове королівство.
Ось чому я так не люблю Святого Миколая. Він своїми справами робить людей такими добрими, що мене аж температура підіймається. А найголовніше, мені ніяк не вдається його заморозити.
Так, так.
Здається, у нас гості.
Я хитра й мудра кішка. Службу в королеви давно вже несу. Нехай всі іграшки остережуться мене, бо я їх знайду. Пані снігова королева, викликали?
Рада тебе бачити. Якщо виконаєш моє завдання, на тебе чекатиме винагорода. Якщо ж ні, Зроблю з усіх вас великий крижаний сніг.
Завжди готова вам служити, бо яке ж буде завдання?
Зупиніть іграшки, заплутайте усі лісові доріжки, щоб вони ніколи не зустрілися зі святим Миколаєм. Тож закружляйте хурделицею, вирушайте сильніше, сильніше, швидше, швидше.
Ось уже ліс, я вже втомилася, і ноги в мене болять. Давайте трошки відпочинемо.
Ти що? Нам потрібно поспішати, щоб швидше знайти Святого Миколая, розвіяти чари снігової королеви, допомогти Данилкові і подарувати подарунки всім українським діткам.
Мені здається, чи я чула чиїсь голоси?
Вставай, це тобі здалося.
Ага, ага, ось де вони причаїлись. Вам не вибратися звідси. Які гарнюні! Саме ви нам і потрібні.
А чого це ви тут по нашому лісі ходите?
Ану, друзі мої, подивіться, чи вони добре зв'язані. Та хочеш виконувати завдання снігової королеви.
Ми мусимо дочекатись, поки прийде чорна кішка і забере з собою іграшки.
Що ж нам робити? Як вийти із становища? А пам'ятаєте, як казка обіцяла нам допомогти? Давайте її покличемо.
Казко, казко, прийди враз і виручи з біди ти нас.
Що? Казка? Яка ще казка? У нас із кішкою такої домовленості не було. Не смійте свою казку, казку викликати, а то...
А то що? Що ж тоді буде?
Хто ти? Хто ти така? І чимось від тебе таким віє, чимось таким, що я на очах добрішаю.
І я.
І я.
І я.
Відпустіть іграшки негайно!
Не можемо. Ми на службі, завдання виконуємо.
Чиє завдання?
Самої льодової володарки, снігової королеви.
А якщо я вам скажу, що ці іграшки справжні герої, адже вони йдуть шукати святого Миколая, який принесе подарунки усім дітям. Якщо вони цього не зроблять, у дітей не буде свята.
І справді, які вони відважні, ці маленькі іграшки. Давайте їх відпустимо.
А як же чорна кішка? Вона донесе сніговій королеві про нашу непокірність, то зробить з нас льодяний стовп.
А ви перестаньте боятися снігову королеву. Станьте на шлях добра і правди. Ніколи вона не зможе заморозити того, в чиїх грудях б'ється добре серце, щире та привітне.
Дякуємо тобі, казко, а ви, іграшки, вибачте нас. Ми більше ніколи нікому нічого поганого не зробимо.
Що ж це буде? Тільки що розбійники, а тепер ще й на дорозі Баба Яга. Ну все, не буде свята.
Так, це я. Хоч і красива, як топ-модель. Дуже красива, але й підступна. Які ви іграшки гарненькі та солоденькі. Перед тим, як вас з'їсти, я хочу у вас запитати, що це ви тут забули? Яким вітром вас сюди занесло?
Ми шукаємо Святого Миколая, щоб розповісти йому про хлопчика Данилка, про фею та про чари снігової королеви.
А, то це ви? От про вас мені кішка розповідала. А ось і вона з розбійниками.
Бабусю, ми вже стали добрими. І ти стань. Пробач їх.
Ну, гаразд, але якщо діти допоможуть мені відгадати кілька загадок. Зіграти хочеться мені і з вами, діти, так чи ні? Я вам питання задаю, готуйте відповідь свою. Скажіть, співає сніг пісні? Ні! Чи вміє плавати гусак? Так! Скажіть мені, червоний мак в зимову пору квітне? Ні! А крокодили на сосні свої будують гнізда? Ні! А під кінець скажіть мені, цікава гра у так чи ні? Так! Дякую, діти, допомогли ви мені розгадати ці загадки. За це я відпущу іграшку. Ідіть і шукайте Миколая, і передавайте йому від мене привіт.
А от зараз Святого Миколая покличемо ми гарною піснею.
Святого Миколая праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять. Радісні подарунки дітям приносить, кожен дім діти знають, з радістю приходить, кожен дім діти знають, з радістю приходить. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо впаде, з подарунком Миколай прийде. Як зіронька в небі зійде, як
Сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. Зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. Святому Миколаю Миколай приносить, різні дарунки має, хто які попросить, різні дарунки має, хто які попросить. Святому Миколаю пісню співає, злагоди й любові вам усім бажає, злагоди й любові вам усім бажає. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. Зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. Зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. Зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде.
Любі діти, святий Миколай мене прислав і наказав: лети, друже, на Вкраїну, щиро божих діток привітай і скажи, що йде з дарами святий угодник Миколай.
Де Миколай світить, де зоряна дорога, де ангеляток безліч, де всюди царство Бога.
Несу вам вісточку веселу, що у міста і села з небесної блакиті йде Миколай у вашу хату. Чую, чую, діти, дзвін небесний, ніби сон за мрію, чудесно, наче промінь сонця десь світить, теплом любов'ю зігріє.
Миколаю, як ми довго тебе шукали! Чи зможеш ти допомогти Данилкові і всім малятам?
Звичайно, допоможу. Запізнився, даруйте, бо був дуже далеко, в океані безмежнім, за тисячі миль. Та коли голос хлопчика почув як тривогу, і примчав йому на допомогу.
Справжній святий Миколай.
Я хочу допомогти і тобі, Данилку, і всім дітям. Я зробив так, що наша фея знову доброю стала і вже не продає за гроші мої подарунки.
Данилку, ось ти де пропадав. Я тебе так довго шукала. Ось, тримай, це твої, це твої чудові фарби та альбом. Малюй людям на радість, приносимо всім добро.
Ура!
Наша фея знову стала доброю. Як добре, що добро знову зло перемогло.
Я даруночки просто так не даю. За хороші справи торбинку свою розв'яжу для дітей, котрі Бога шанують завжди. Він спасе від невдач, захистить від біди.
Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай. Ой, вийшла зима в танок, вітром дунула в ліжок, заплела узори нам на вікна. Зве ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стелить синє полотно на ріка. Ой, зима ти білочола, білі пера, білі грона, з Новим роком, вся родина, з Новим роком, Україно, на білі праздникові, нанесе зима весная, а ще пряники медові від святого Миколая. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай.
Спасибі всі діти. Перший Б.
Ми.
Ось і вам подарунок.
Ой, всі чемні були.
Ой, молодці, всі гарно слухали казку. Давайте ще раз поаплодуємо.